Серед тих депутатів, які могли би бути в СІЗО, але чомусь з незрозумілих причин в нас тут з вами поруч ходять, голосують, посміхаються, деякі навіть танцюють. Я не жартую. Значить, от як це відбувається? Дуже просто. От вони серед нас. А тепер питання, а чому міжфракційне об'єднання «СІЗО» не в СІЗО, а в Верховній Раді? А я пояснюю вам зараз. Тільки що всій країні підняли акцизи на пальне, а значить, ціни на все, абсолютно на все. І я вам хочу сказати, що навіть голосів ОПЗЖ би не вистачило. Як завжди, ОПЗЖ підтримало, все нормально. Для того вони теж не в СІЗО, для того вони тут, тому в них не забирають мандати. Але я зараз по прізвищах і прошу репліки, просто репліки, давайте. Микола Задорожній проголосував "за". Ми знаємо всі, під запобіжним заходом вже. Клочко – за. Ну це все "слуги народу". Гунько – за. А